Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1, і ми маємо приємність поспілкуватися про творчість, про музику з панною Іванною Решко, або ж, як її ще називають в творчих школах, і як вона зізналася нам, теж себе називає JANE. Тож вітаємо вас в нашому етері, раді вас бачити.
Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава! Хочемо з вами поспілкуватися про вашу творчість, про вашу біографію, про ваші пісні, музику. Але перед тим, як перейдемо до музики, власне, і до творчості, хотіли б дізнатися, звідки ви родом і, скажімо, хто вас навчив співати?
Угу. Родом я з маленького міста Мукачево, це Закарпатська область. Співаю я взагалі з садочку. І перша моя пісня була на німецькій мові в садочку, навіть коли я не знала німецьку. Це, напевно, дуже смішно виглядало, але це факт, це мій справді такий був перший крок на сцені, а вже потім я пішла на вокал, де більш професійно почала займатися вокалом. Мені було тоді 7 років. І саме 7 років, до речі, був мій перший вокальний конкурс, на якому я стала переможницею, і це був просто такий мега великий крок, тому що коли це твій перший вокальний конкурс і одразу це перше місце, батьки зрозуміли, що це, напевно, дійсно та справа, якою я повинна займатися протягом всього свого життя. Тому ось так і почались мої перші такі творчі кроки.
Мгм. А JANE, розкажіть, будь ласка, чи є у вас музична освіта? І також розкажіть про вашу участь в різних фестивалях, конкурсах, з чого все починалося, що найбільше запам'яталося на цьому етапі вашого життя?
Угу. У мене є музична освіта, я закінчила музичну дитячу школу мистецтв Мукачево. Я тут провчилась 8 років, і в мене є і бази, і фортепіано, сольфеджіо, музична література. В принципі, все, що потрібно для артиста, в мене є. <laughs> Але зараз я ще вступила до університету, де навчаюсь на спеціальності актор кіно. І я вважаю, що кожна людина, точніше, майбутній артист, вона повинна мати базу і акторської майстерності, і сценічної мови, і хореографії, і вокалу, тому що без цього ти не можеш бути повноцінним артистом. Тому я надалі намагаюсь самодосконалюватись, працювати над своєю творчістю, працювати над тим, щоб завжди бути на крок до чогось більшого, тому що людина без розвитку, я вважаю, це, це ти просто живеш, існуєш. Потрібно завжди думати про те, щоб ставати кращим. В моєму житті було дійсно дуже багато різних вокальних конкурсів, як міжнародних, так і всеукраїнських. У мене була велика честь представляти нашу країну за кордоном, в Різі Прибалтиці, в Болгарії, в Румунії і багато інших було дійсно класних і важливих для мене в моєму житті конкурсів.
І це було дуже приємно, коли ти приїжджаєш з перемогою, тобі тут дякують за те, що я гарно представила нашу країну. Ну і, в принципі, в такі моменти ти відчуваєш, наскільки це велика відповідальність, тому що ти представник, ти обличчя своєї країни, і ти повинна достойно представити свою країну. У мене це виходило, <laughs> слава Богу. І ще дійсно був, напевно, такий найбільший крок в моєму житті, найважливіший в моїй творчості, то це був крок «Голос діти». Я була суперфіналісткою проєкту «Голос діти», і саме в той момент я дійсно відчула, що таке шоу-бізнес, що таке справжній шоу-бізнес, коли тебе оцінюють такі дійсно відомі артисти, коли там з тобою працюють дійсно серйозні люди нашого шоу-бізнесу, то в цей момент ти якось дивишся трішки під іншим кутом на це все. Ти розумієш, наскільки це дійсно все відповідально і, ну, чи ти дійсно до цього готова, тому що це було важко. А ще, в принципі, мені тоді було тільки 13 років, і я зараз згадую ці всі моменти і думаю, боже, як я в 13 років могла стояти так впевнено на цій сцені, розуміючи, що, ну, які це масштаби, скільки людей зараз вмикають телебачення і тебе бачать. Ну, це дійсно був важливий крок в моєму житті, особливо коли після суперфіналу на наступний день ми з мамою спустились в торговий центр, і до мене підійшла дівчинка фотографуватись. Вона сказала, що вона вчора дивилась на мій виступ, я її дуже надихнула, вона мене підтримувала. Ну, в такі моменти розумієш, що ти на своєму місці і ти готова дійсно працювати над тим, щоб надалі тебе впізнавали, щоб ти надихала людей, щоб ти давала певну підтримку через свої пісні, через те, що ти випромінюєш енергію. Це дійсно дуже важливо. Тому так, «Голос діти» – це був дуже важливий крок в моєму житті.
Цікаво, JANE, багато хто із, зокрема, дітей, коли йдуть на подібні конкурси, часто загораються, як молоді зірки, але невдовзі згасають і, в принципі, у велике доросле шоу-бізнесове життя не приходять. Цікаво, а як ви все-таки зуміли перейти оцю межу і все-таки із «Голосу діти» стати, скажімо, повноцінною виконавицею?
Ну, це такий важливий крок, але перші мої такі кроки в створенні власних пісень почали в школі. Тому що першу свою авторську пісню я написала в школі на уроці фізики. Це був такий <laughs> не дуже прикольний момент, як ви вже зрозуміли, я більш творча людина, тобто навіть на уроках там фізика, математика, біологія я сиділа <laughs> і створювала музику. Це класно, але, ну, для мами це було не дуже тоді в той момент класно, але зараз вона розуміє, що я на своєму місці, я знаю, що я хочу від життя, і дійсно От самі мої такі важливі кроки, саме як артист, коли ти пишеш свої повноцінні пісні, почали ще школи. Тому я надалі їх створюю і переступила цей проміжок як суперфінал «Голос діти», потім були ще трішки інші конкурси, потім навіть уже корпоративи були. А зараз я вже як повноцінний артист.
Тобто ви просто не зупинялися, постійно співали, постійно створювали, постійно були у творчості.
Ну так, це важливо не зупинятись, важливо мати завжди поруч з собою підтримку. От моя мама – це весь час дійсно людина, яка в мене вірить. І незважаючи на жодні перешкоди, як би мені не було важко, як би я там не <laughs> плакала, що я не знаю, що мені завтра робити, бо в мене такий характер, що я можу, трішки як киснути, так скажу. Грубо, але скажу правду. А мама – це та людина, яка завжди мене підштовхує, каже: ей, ти що, ти в мене сильна дівчинка, куди тобі розкисати? Тому в такі моменти дуже важлива підтримка.
JANE, а скажіть, будь ласка, наскільки взагалі важлива підтримка батьків особисто у вашому випадку? Наскільки от їхня допомога, їхня присутність сприяє творчості і розвиткові?
Ну, підтримка дуже важлива, дуже важлива. Тому що коли в твоєму житті якби батьки поруч з тобою, але ти їх не так відчуваєш, як тобі б це хотілося, тобто їхньої підтримки недостатньо, то в тебе руки опускаються. Ну, це особисто така моя думка і, хоча, в принципі, я думаю, в кожній дитини така ситуація, що все починається з батьків. Якщо вони в тебе вірять, значить ти така більш самовпевнена і ти більш самостійна потім в майбутньому. Ти знаєш, чого ти хочеш від життя. А коли ти не отримуєш певної енергії від батьків, певної підтримки, то це дуже складно, я вважаю, цим людям буде в житті. Але якщо вони сильні, вони зможуть це перебороти, то я впевнена, що воно також все вийде. Але з підтримкою батьків це швидше і більш ефективніше.
А мені ще цікаво, яким чином ви вибрали собі сценічне ім'я JANE, чому ви не захотіли залишатися і пані Іваною?
Ну, я залишаюсь пане Іваною <laughs> в паспорті. Але саме після Чорноморських ігор, коли я їхала додому з мамою, я сиджу така, а там виступала дівчинка, в якої вже був псевдонім. І я така думаю, блін, я хочу теж псевдонім, ну скільки часу я ще буду Іван? <laughs> І от я собі придумала на той момент Ре Джейн. Ре – це типу Решко, коротко моє прізвище, а Джейн – це я на англійській мові.
Угу.
І в результаті я прийшла до свого друга саунд-продюсера, який мені надалі допомагає в творчості, пише мені аранжування, та й, в принципі, дуже крута людина. Він мені сказав: Ре Джейн, ну це якось не дуже, давай краще JANE. І я така, ну окей. І от я так і стала JANE, і мені це дуже подобається. Я прям відчуваю, що це саме той псевдонім, який я повинна була отримати.
А JANE, цікаво, то ви і самі пишете свої пісні і музику до них теж створюєте все самі?
Ну так, якщо чесно, я дуже багато уроків фортепіано прогуляла. І це зараз дуже відображається в моїй творчості, але в мене є фішка, я все сприймаю на слух.
Угу.
Типу, у мене зараз я сиджу, я можу навіть снідати просто, і мені приходить якась мелодія в голову, і я просто сідаю за фортепіано, починаю якісь акорди собі награвати, потім це одразу записую, потім записую на диктофон, потім створюється в мене текст, я відправляю це своєму другу Тимофію, моєму саунд-продюсеру, і він вже робить повноцінну з цього пісню. Але основний матеріал даю я, і текст, і мелодія, і музика, а ось вже аранжування це робить він.
Ну і нещодавно знаємо, що у вас вийшла пісня «До побачення», а от ще на днях з'явився ремікс на цю пісню. Чи можете розповісти про історію її створення і що ви хотіли донести? Ну і наприкінці нашої розмови ми обов'язково покажемо і це відео в нашій кабельній мережі, а також тим, хто слухає нас на Радіо 1, теж матимуть можливість почути «До побачення» ремікс від JANE.
Ну, «До побачення» – це навіть більше, ніж просто пісня, тому що, на жаль, я думаю, в кожній людини з'являлись або навіть є до цих пір люди, яким ви давно повинні вже були сказати це «до побачення», тому що токсичні люди, люди, які негативно впливають на вас, люди, які у вас не вірять, люди, які просто навіть знецінюють вас, вашу творчість, таких людей, я думаю, потрібно справді викреслювати свого життя. І цією піснею я хотіла якби позитивно, під танцювальну мелодію розповісти правду, розповісти те, що ви дійсно повинні таких людей просто уникати і говорити їм до побачення. Тому саме це я і транслюю своєю піснею.
Угу. А чим відрізняється ремікс від оригінальної версії?
Ну, це більш така, як сказати, оригінал, вона танцювальна.
Танцювальна.
Ну, пісня танцювальна, але ремікс, він ще більш танцювальний.
Угу.
Там навіть неповноцінний є текст, але є оспівування більш цікаві. Типу, і оригінал, і ремікс, вони по-своєму цікаві. Тому, ну, навіть не знаю, як максимально там, чи велика там різниця, але різниця, звісно ж, відчувається.
А цікаво, чому ви робили цей ремікс? Тобто, щоб людям, скажімо так, було під що танцювати, чи навіщо такий саме крок було? Навіщо ви вдалися до такого кроку?
Ну, якщо чесно сказати, то мені напряму написав діджей, що йому дуже сподобалась ця пісня. Типу, він її слухає і він вже бачить, як він хоче її зробити. Тобто, ну, діджеї, вони ж потім беруть пісню оригінал і вже переробляють так, як вони це відчувають. І от мені написав цей діджей, він створив ремікс, я, звісно ж, погодилась. Я сказала, так, давай запускати, мені подобається. І от так ми і випустили.
Угу. Ну, також цікаво з вами поспілкуватися про те, чим займаєтеся на даний момент, і загалом про ваші творчі плани. Можливо, є якісь мрії, про які ви готові поділитися з нашими глядачами та радіослухачами.
Ну, звісно, я працюю над альбомом, працюю над тим, щоб мої пісні були всюди, навіть поза межами нашої країни, тому що українська культура, вона безцінна, і українська музика, вона повинна звучати. Тому працюю надалі, сам вдосконалююсь, і все буде Україна.
Це чудові слова, але хочемо ще з вами поспілкуватися, можливо, дещо не про танцювальне і не зовсім, можливо, навіть позитивне, про війну і творчість особисто, як війна вплинула на неї, як ви сприйняли її і взагалі де взяли сили, щоб продовжувати творити, адже знаємо багато випадків, коли, зокрема, і молоді, і не лише молоді виконавці після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року все-таки припинили і створювати, і співати, і загалом продукувати свої твори.
Ну, я думаю, це навіть по моїх піснях можна зрозуміти, що як тільки почалась повномасштабна, була зовсім інша енергетика від пісень. І я писала, в мене пісня «Моя земля», є пісня «На все життя». Ці пісні я писала в такій невизначеності емоційній всередині, що це, ну, типу, ти розумієш, що завтрашнього дня може просто не бути. Ти хочеш щось транслювати людям, ти хочеш надалі, щоб люди тебе якби і слухали, і ти цим їх підтримувала. І ось ця пісня навіть моя «На все життя», вона присвячена нашим військовим. Те, що зараз відбувається в нашій країні, це справді біль на все життя. Тому ми повинні з цим боротись, ми сильні, наша нація, вона, ну, дійсно, це надзвичайно духовна нація, надзвичайно сильна нація. І я впевнена, що все буде добре. Наші герої – це просто щось неймовірне. Я навіть, ну, раніше ми навіть не могли уявити, наскільки в нас сильні люди. Це факт. А зараз ми розуміємо, наскільки ми круті, а особливо наші військові. І дякуємо вам просто за те, що в нас є можливість просто жити, творити і надалі працювати на своєму культурному фронті. Тому що ми на своєму культурному, музичному фронті намагаємось також, щоб про Україну всі говорили, про Україна звучала і щоб все в нас надалі було добре.
На вашу думку, чи вдається зараз, зокрема, і вам витісняти російськомовний музичний контент з інфопростору? І загалом, чи ви ставите за мету собі так само знищити фактично російських виконавців у нашому, скажімо, музичному просторі, відповідні їхні пісні?
Ну, звісно, є таке. Раніше, щоб взяли українську пісню на радіо, потрібно було або мати великі зв'язки, тобто самі радіостанції, вони важко, але сприймали українську музику, але дуже важко. Зараз інша ситуація, і це вже відчувається, тому що, ну, російські артисти, російський ринок, він вийшов від нас, слава Богу, з України, але, блін, є люди, які ще слухають російських виконавців. Ну, це образливо, але, блін, ми впевнені в тому, що ми зможемо зробити це, щоб просто максимально витіснити російський шоу-бізнес з нашого українського шоу-бізнесу. І ми будемо надалі випускати якісні треки, щоб українці хотіли слухати тільки українське.
JANE, а цікаво, що ви хотіли сказати тим людям, котрі все ж таки от слухають російські пісні, російських виконавців, що от вони повинні з собою зробити, мабуть, щоб цього все-таки не відбувалося наразі?
Ну, мені здається, людина повинна просто все обдумати і зрозуміти, що вони цим не зроблять, ну, собі, своїй країні це 100% краще. Це буде тільки гірше, тому що артисти російські, вони ж виплачують ті певні, ну, монетизація, це все це йде кошти в Росію. І тим вони роблять гіршу ситуацію для нас, для нашої країни, для наших захисників, тому що, ну, є кошти в Росії, є чим стріляти. Ну, я думаю, люди це адекватні люди, вони це розуміють, і вони не повинні слухати російську музику. Хоча кожна людина має право на свою власну думку. Але я навіть не знаю, чесно кажучи, що цим людям порадити, якщо вони до цих пір не розуміють, що, ну, цього робити <laughs> не потрібно, справді. Тому що, ну, цим ви робите тільки собі гірше.
Абсолютно згодні з вами, пані JANE. Дякуємо за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Дякуємо за вашу творчість, за те, що дійсно піднімаєте прапор України в цьому світі. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, на сам кінець нашої розмови співачка із Закарпаття JANE була в ефірі з нами. І зараз пропоную нашим глядачам, а також тим, хто слухає нас на Радіо 1, пісню «До побачення», ремікс, точніше, пісні «До побачення» від JANE. Отож, дякуємо вам, на все добре і до побачення.
Все буде Україна.
Обов'язково.